Привіт! Огляд якого багато хто давно чекав. Мене просили поділитися з вами враженнями про використання мого нового компактного проектора. Тож знайомтесь, XGIMI MoGo чотири. Це вайб-машина і для відео, і для музики, і навіть для ambience. Але спочатку поясню, мені дуже подобаються проектори, і я точно не зупинюсь на цьому. Треба буде і побільше спробувати, але все ще мобільні. Так, у мене є досвід з надкрутими лазерними проектами, але можливо тому, що я ніщеброд, можливо тому, що не живу у власному житлі, мені поки що не підходить наддорогий, надвеликий проектор, хоча і дуже якісний. Тому я зараз зупиняюся на мобільних, які можна з собою взяти куди завгодно. Зі світом проекторів мене познайомив The Freestyle два. Я придбав його собі без проєктів, реклами, покористувався і розповів. І огляд зібрав майже двісті тисяч переглядів. З того моменту і до цього літа я користувався ним щодня, навіть у відпустки брав, бо він мобільний. Але потім мене запросили на презентацію XGIMI, де вони показали новий mogo чотири. Це щось схоже на Freestyle за ідеєю, але відрізняється за реалізацією. Я розповідав вам про презентацію, і з того моменту я кожного дня використовую цей проектор. Насправді я почав ним користуватися прямо з літа. Відео про презентацію вийшло трохи згодом, ну бо там все одно зав'язка на старти продажів і так далі. Тож досвіду у мене з ним ну прям багато. Тому в цьому відео я з вами поділюся і враженнями, і огляд ви побачите, а також розповім, який з них я залишу собі. Тож трохи по суті. Проектор для мене став настільки звичним і навіть необхідним, що навіть нову квартиру на оренду ми шукали з критерієм велика біла стіна в спальні напроти ліжка. Ми дуже звикли дивитися ввечері якийсь фільм чи серіал. Це прям завершення кожного дня. І ви знаєте, телевізор останній раз ми дивилися, мені здається, що аж ніколи, настільки звикли. І я одразу відповім на запитання, не чекаючи кінця відео, чи може замінити цей проектор телевізор. І я відповім не так, як роблять всі, бо всі починають робити аналітику, ні, це там щось то, для того, того. Нам він замінив повністю, причому спочатку Freestyle, потім цей. Все ж залежить від вашої моделі використання. Якщо ви дивитеся телевізор вдень, то ні, вам треба буде створювати темне середовище. Тобто робити чи блекаут штори, хоча у мене скрізь такі через стиль моєї роботи. От навіть зараз ранок, а вікна у мене закриті блекаут шторами, щоб тут можна було не залежати від освітлення на вулиці, а створювати своє штучне. І навіть якщо у вас не повністю темна кімната, то проектор дійсно може бути такою собі вайб-машиною. Можна увімкнути якийсь концерт, він там собі грає. І так, можливо, воно трохи блякло, але ви можете його з собою взяти в будь-яку іншу кімнату чи навіть в інше приміщення. І динаміків вистачить, і якась картинка буде. Тож я вам одразу розмальовую сценарій. Для когось це просто додатковий інструмент, прикольний гаджет, який зазвичай, можливо, і буде стояти десь на поличці. І я навіть знаю таких людей. Але для нас навіть телевізор був би потрібний тільки для того, щоб дивитися якесь кіно ввечері, бо до цього у нас банально немає часу цим займатися. Ми коли повністю попрацювали, десь в десятій-одинадцятій вечора лягаємо спати і вмикаємо одну-дві серії якогось серіальчику, чи, можливо, якщо дозволили собі попрацювати менше, то подивимось кінцо. І проектор для цього підходить ідеально, бо ввечері на білій стіні якість, а тут достатня яскравість, про це зараз поговоримо, вона співставна з гарним телевізором. Ні, телевізор буде краще, звісно, особливо, якщо ви візьмете якийсь там собі о лед, кью лед і всі оці різні лед. Він буде яскравішим, з більшою роздільною здатністю, але при цьому і менше, бо ми дивимося відео зараз приблизно на ста дюймах. І як і раніше, ви просто задумайтесь, скільки би коштував телевізор, скільки коштувала б його інсталяція, скільки б з цим було проблем, насправді, особливо в орендованій квартирі, якщо б ви захотіли собі екран від сімдесяти дюймів. Це насправді дуже дорого, і це дорожче, ніж вартість проектора. А це ми можемо з собою взяти куди завгодно, можемо зробити будь-яку картинку, будь-де, навіть отут на чорній стіні мені не треба встановлювати телевізор. Так, я розумію, що це не та якість, яку хотілося б дивитися, але це чорна стіна, блін, з студійним освітленням. І, можливо, вам не зрозуміло, як воно виглядає, але це дуже непогано, що воно туди пробиває, і ви навіть бачите кольори. Так що я вважаю, що проектор може замінити телевізор, просто не для всіх. От і все. Бо якщо б він не міг, то і нам би він теж телевізор не замінив. Звісно, можна було б взяти проектор і побільше, але мені цілком свого часу вистачало і фрістайлу, тим більше інколи ми використовували його не вдома. Єдине, раніше для живлення треба було докуповувати аксесуар батарею чи підключати до павербенка. Так, все, з інтродюсом завершили, тепер до новинки. По-перше, що це за назва бренду така? XGIMI, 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 я стільки варіацій слухав. Ну да ладно, китайці вигадали, як їм зручно, ми просто будемо називати його mogo чотири. Компанія насправді заснована ще в дві тисячі тринадцятому році. І так вийшло, що більшість про неї знали, бо писали мені, а я про неї перший раз почув, коли мене запросили на презентацію. Я вам скажу більше, що за даними компанії ай ді сі, XGIMI входить в топ три виробників ді ел пі проекторів у світі за обсягами продажів. Так, все розібралися, компанія не no-name, хоч і китайська, але це гарна китайська компанія. Відповідно, і проектор не може коштувати двадцять баксів. Якщо ви прийшли за найдешевшим, то вам не сюди. Це прям справжній конкурент The Freestyle, і в чомусь він краще, про це зараз поговоримо. І одразу почну з дизайну, бо він прям пропрацьований. Над ним настільки попарились, настільки попрацювали, що після мого власного досвіду, коли я побачив це, я зрозумів, блін, ну все ж таки є куди розвиватися. В складному стані він виглядає як, напевно, термос.
як колоночка якась. Він відносно компактний, більше ніж фрістайл, рівно на батарейку. Тобто я не скажу, що він надкомпактний. Але як же ж у нього пропрацьований гриль динаміка, надписи, паттерни, наприклад, на ножці, те, що ніжка має кольорові акценти, тобто весь проектор сіренький, є ще помаранчеві кольорові акценти. І, до речі, вони це зробили, коли це ще не було трендом. Ладно, жартую, але тут помаранчевий не облазить. Це вже не жарт. Мені подобається, що проектор на нозі може обертатися на триста шістдесят градусів. Мені дуже подобається, що лінза може бути захищеною не просто зйомною кришкою, а конструкцією. Тобто тут так продумано, що коли ти його складаєш, то нога з підставкою і є захистом для лінзи. Дуже подобається, що попрацював над керуванням. Дивіться, в комплекті є гарний пульт. До речі, про нього пару слів зараз скажу, бо реально попрацювали непогано навіть над пультом. Але на проекторі закріплений маленький пульт. Наприклад, берете ви проектор кудись в гості чи на природу і закінчилося відео. І ви можете не паритися, що забудете взяти пульт. Ви можете навіть спеціально його не брати, бо тут закріплений маленький, всього лиш з джойстиком і декількома клавішами, але цього вистачить для повноцінного керування базовими функціями. Дуже круто, що тут є повнорозмірний ейч ді ем ай. І я розумію, що при працюючому дроті, що мікро, що повноцінний ейч ді ем ай, пофіг. Але все ж таки ми живемо не в вакуумі, і я зіштовхнувся з тим, що мікро заламується швидше, бо все ж таки дріт входить сюди під кутом, ти підключаєш його до ноутбуку, він в натяжці, і у мене дроти час від часу заламувалися. І це така проблема, знаєте, як замінити батарейки в пульті, коли вони вже здихають, ти починаєш щось там їх прокручувати, щось робити, але відтягуєш процес купівлі. Не знаю, як у вас, у мене так. І цей дріт, ну я реально мучився по декілька тижнів, якось його там закріпляв, щоб був контакт, щоб щось ввечері подивитися. До речі, факт, коли ви транслюєте просто по бездроту зображення, то воно, звісно, передається гіршої якості, ніж по дроту. Про це я розповідав вже давно. Якщо ви хочете максимальної картинки для вашого проектора, то дивіться, чи через операційну систему, яка на ньому вже встановлена, чи через підключене по дроту зовнішнє джерело. Тут повноцінний ейч ді ем ай, такі дроти і надійніші, через фізику більше метала, і вони дешевші і доступніші. Якщо у мене щось станеться з цим, то я по квартирі похожу і ще з десяток таких, думаю, знайду. Звук тут теж гарний. Harman Kardon, два динаміки по шість ват. Він доволі гучний, в принципі, як непогана колоночка. Дивимось відео тільки з вбудованих динаміків. Ні, напевно, все ж таки я з собою посперечаюся. Як непогана колоночка відносно цих динаміків. Тобто колонка такого розміру, звісно, буде звучати набагато краще, але там не буде проектора.
Він не створений для того, щоб ви отримали максимальне аудіофільське задоволення, але для проектора звук прям непоганий, тим більше такого компактного. Наприклад, коли ви дивитесь щось от таке, чи концерт на фоні, цього вистачає просто за очі чи за вуха. Тож продуманість всього цього, я б сказав би, на рівні. Як казав, повернемось до пультика. На відміну від Samsung, тут нема батарейки для зарядки від сонця, але при цьому є штука, якої мені не вистачає майже скрізь. Дивіться, проектор створений для того, щоб дивитися в темному приміщенні. І коли ти береш пультик, ти все ж таки не завжди пам'ятаєш, яка клавіша за що відповідає. І тут є підсвітка. Підсвітка клавіш. Це просто геніальне рішення. Не знаю, наскільки воно дороге, але пульт відчувається, ну прям дорогим. Будемо казати, як є. Він теж брендований, є підсвітка клавіш, ти бачиш одразу доступ до YouTube, до Netflix, Prime Video від Amazon, є клавіші швидкого доступу, є користувачі, ну і так далі. Коротше, доволі класний пультик, і одразу бачимо, що проектор має сертифікацію, наприклад, Netflix. Також в комплекті з базовою версією, у мене базова, бо є ще лазерна версія, іде один от такий фільтр. На проекторі над лінзою є два контакти, і коли отут контакти доторкаються до тих контактів, то у вас вмикається спеціальний застосунок з фільтрами. В комплекті тільки один, він імітує типу сонце. Ну, це прикольна така пляма, яка створює просто вайб в кімнаті, і жестами, коли ви проводите рукою перед цією лінзою, міняється варіація цього паттерну. Також є звуковий супровід, такий собі ембіанс. Ну, в принципі, прикольна штука, просто щоб створити якусь атмосферку. В лазерній версії є більше таких фільтрів, ну, їх можна докупити ще і окремо. Насправді, вайб можна створювати будь-якими от такими відео, просто це масштабує зображення і теж важливо, як я сказав, батарейка тут є, але при роботі від батарейки проектор переходить в еко-режим. І навіть якщо ви фільтр не тягнете, то він буде світити приблизно там в півтора, може навіть більше рази тускніше, ніж при підключенні до мережі. Просто щоб ви були в курсі. Тепер про роботу. Проектор вмикається, як тільки ви його провертаєте. Чи якщо він вже стоїть в готовому положенні, коли підключаєте джерело, як ноутбук, чи просто увімкнете клавішою чи пультом. Операційна система на борту Google ті ві. Як я вже сказав, є сертифікація Netflix і інших стрімінгів. З коробки у вас є все готове, а все, чого нема, можна довстановити. Що мені дуже сподобалося, це налаштування трапеції. Воно працює, ну прям ідеально в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків. Ну я навіть не пам'ятаю, чи було у мене таке, я просто допускаю, що напевно колись було, коли трапеція не налаштовувалася автоматично. Більш за те, якщо ви порухаєте проектор, ну щось відбувається, він автоматично починає підлаштовування, і от тепер каже, що все, налаштування завершено. І таке відбувається постійно, вам нічого додатково робити не треба. Налаштування ідеальне, з цим я прям максимально задоволений. Роздільна здатність тисяча вісімдесят пі, діагональ до ста двадцяти дюймів. Насправді заявлено до двохсот дюймів, ну але ми розуміємо, що якість буде погіршуватись, як і яскравість. Тому я бачив, де й сам раджу використовувати сто сто двадцять. Насправді це теж дофіга для такої малютки.
Але ну двісті це вже, мені здається, більше як маркетинг. Як колись, знаєте, на смартфонах писали стократний зум. Яскравість чотириста п'ятдесят ай ес люменів. Просто для вашого розуміння, якщо ви бачите якийсь наддешевий проектор на AliExpress, який обіцяє вам три тисячі мільйонів мільярдів люменів, то вам треба знати, що методи заміри люменів у всіх різні. Хтось міряє просто по найяскравішій точці в самому центрі зображення, і у них виходить значення в разів п'ять-десять більше. А хтось міряє чесно. XGIMI якраз таки відноситься до останніх, тому ці чотириста п'ятдесят люменів виглядають набагато яскравіше, ніж на дешевих аліекспресних взірцях. Навіть лазерна версія його має більшу яскравість, але не драматично – п'ятсот п'ятдесят люменів. Якщо в мене буде можливість, я розповім про лазерний проектор, <laughs> хоча, чесно кажучи, після випадків з вольвами, коли лазери випалюють матриці на смартфонах, бо там немає якихось фільтрів, на відміну від камер, мені трохи стрьомно, бо інколи я встаю і очами проходжусь повз цю лінзу, і прям боляче. До речі, якщо отак от зробити, отак от, отак от зробити, то можемо побачити недолік. Я от зараз про нього згадав. Е, бачите, яскравість автоматично не понижується. Тобто, якщо ви дуже близько опинитесь біля проектора очами, то це небезпечно. І я один раз таких зайчиків зловив, що прям трохи почав хвилюватися. Хоча тут мушу одразу виправитися, я не правий. Справа в тому, що по замовченню чомусь у всіх XGIMI ця функція захисту очей є, але вимкнена. Тож треба піти її і увімкнути. І тоді проектор буде автоматом транслювати темну картинку, якщо щось буде близько до нього на межі трансляції. Одразу на борту є вбудований акумулятор на сімдесят одну ват-годину. Він дозволяє програвати музику до шести годин та до двох з половиною годин переглядати відео, правда, в екорежимі. Екорежим понижує яскравість, але насправді його теж вистачає з головою, якщо ви не дивитеся компанію якесь кіно, наприклад. Для того, щоб створити вайб, як я вже казав, концертик увімкнути, його повністю вистачає. Якщо ні, то просто зарядка по Type-C вмикнули. До речі, його можна живити також і павербенками, які мають вихідну потужність від шістдесяти п'яти ват. У мене таких багато, так що на природу його можна сміливо брати, підключати і через павербенк, і сам собі він буде працювати. Якщо ж хочете прямо запаритися, я показував на презентації, є ще додатковий аксесуар стійка, який насправді дуже прикольний. Є кріплення для цього аксесуару, і він має батарейку на двадцять тисяч міліампер годин, що дасть вам ще додаткові дві з половиною години перегляду відео, тобто в сумі п'ять. До того ж, ця підставка вміє в pass-through, тобто при зовнішньому підключенні не буде вбивати вбудовані акумулятори, якщо не вимикати із розетки. Що ще мені сподобалося в роботі, у нього дуже тихі кулери. Про це питають в оглядах, і він завжди стоїть при перегляді десь біля моєї голови. Ну, буквально пів метра, може навіть менше. Я його не чую. Тобто звук фільма чи серіалу навіть ввечері, коли ми не робимо гучно, повністю перебиває кулери. Ну от зараз він працює.
Ну, це ледве-ледве помітне таке шипіння, не дратуюче. Ще з нюансів. Наприклад, якість картинки мені капець як подобається, але так відбувається не одразу. Я не знаю, що тут відбувається, можливо, хтось пояснить мені в коментарях, але я навіть рахував пікселі. Він дійсно Full ейч ді, тобто це не вхідний сигнал Full ейч ді. Він сам по собі Full ейч ді, я прям порівнював з фрістайлом. Але зглажування у фрістайла, воно одразу якесь трохи м'якіше. І я думав, що це мінус цього, бо інколи навіть шрифт прочитати складніше, хоча кількість пікселів та сама. Потім, коли він попрацює буквально трохи, я так розумію, що автоматично адаптується картинка, бо вона стає набагато більш м'якою. Тобто, коли ви його вимкнете з мережі повністю, він заглушений, прийдете кудись з нуля, увімкнете, то картинка більш зерниста, ви кожен піксель можете розгледіти, ніж через там буквально десять хвилин перегляду якогось контенту. Це просто, щоб ви знали, у мене всі оновлення встановлені. Навіть от зараз я дивлюся, картинка максимально чітка. Саме по пікселям, ну мені прям приємно її тут дивитися. Як фончик, це прям те, що треба. В цілому можу сказати, що проектор капець швидкий, капець універсальний. Мені дуже подобається, як він виглядає, мені дуже подобається, як гаджет, як він зроблений. Тобто він прям приємний, і така штука, ну, буде шикарним і подарунком якимось гарним. Ну, типу, уявимо, на день народження, чи на переїзд на новосілля, чи на весілля. Ем, тому що це прям гаджет, який буде працювати роками. Він не зіпсується, і я можу від себе точно підтвердити, що він свої гроші відбиває. Мені капець подобається, тобто у нас він працює кожного дня, і ніяких проблем з проектором у нас не відбувалося. Ну, в плані, нема такого, що о, ну це проектор на телевізор, чогось не вистачає, наприклад. Навпаки, ми маємо більше свободи рухів, і коли приходять друзі, ми можемо легко перенести його зі спальні в зал навіть без дротів, що дуже круто. Але давайте про ціну. В світі його ціна близько шістсот доларів чи євро, в Україні, я дивлюся, він коштує сорок тисяч гривень. Тобто він все ж таки трохи дорожче, ніж фрістайл в Україні, і тут вам вже самим треба обирати, що вам більше підходить. Щодо мене, спочатку я його встановив чисто для тестування, мені було цікаво, і я навіть думав, що повернуся потім назад. Пройшло вже, ну, місяці три-чотири, і я жодного разу не вмикав ніякий інший проектор, і навіть жодний інший екран для перегляду кіно. Тобто я точно залишуся з цим, тому що мені він дуже подобається. Мені подобається, що він швидкий, мені подобається його автоматичне налаштування, його звук, мені подобається, що він майже не шумить, ну і, звісно, мені подобається батарейка. Навіть якщо я зараз його вимкну з мережі, то, як бачите, картинка зовсім трохи потускнішала, але при цьому він навіть не вимикає перегляд відео. Тобто ви можете легко продовжувати дивитися кіно без підключення іншого джерела живлення. От такі у мене враження слеш огляд нового проектора mogo чотири. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Можете ставити свої запитання в коментарях і побачимось з вами на цьому каналі дуже скоро. Всім пока!